Доброго дня, це пряме включення з Верховної Ради України. З вами журналіст Антоніна Кравченко та народний депутат України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Сергій Сас. Доброго дня.
Доброго дня.
Сергію Володимировичу, чого сьогодні чекати від порядку денного? Адже сьогодні мали розглядати законопроекти щодо євроінтеграції. Вчора кворуму не було. Які на порядок денний будуть винесені питання такі от необхідні на думку опозиції?
Ну, насправді, надзвичайно багато включено питань сьогодні до порядку денного пленарного засідання. Якщо вони будуть розглядатися за повною процедурою, як передбачає регламент, а тільки в виняткових випадках передбачена скорочена процедура, то навряд чи нам вдасться розглянути всі питання. Щодо послідовності розгляду питань. За ініціативою опозиції, зокрема з процедури виступав голова нашої фракції Арсеній Яценюк, який звернувся до Верховної Ради з пропозицією першочергово розглянути законопроекти, які є узгодженими і вони стосуються як саме європейської інтеграції. Це як мінімум чотири законопроекти. До порядку денного внесено ще е, цілий ряд інших е, законопроектів, але е, почала Верховна Рада свою роботу із е, включення до порядку денного законопроектів, які не знайшли необхідну кількість голосів на свою підтримку на вчорашньому пленарному засіданні. Регламент дозволяє е, такий, такий перебіг подій з огляду на те, що законопроекти, якщо вони не включені до порядку денного, не є відхиленими і можуть включатися за ініціативою авторів, ну, до того часу, поки не будуть включені. Тобто це регламент передбачає з огляду неможливості для того, щоб не можна було блокувати право законодавчої ініціативи, визначеної статтею дев'яносто третьою Конституції України.
Перерозподіл комітетів мав би бути сьогодні, і як це буде відбуватись?
Питання стоїть в порядку денного, але, на жаль, нам не роздали самої проекту постанови. Я вважаю, що в цьому питанні ще при першочерговому розподілі комітетів і прийнятті постанови про предмети відання було допущено декілька питань, які входять в протиріччя законом про комітети, де стаття сорок третя передбачає певний кількісний склад уже в комітетах і в залежності від цього визначає законом кількість керівників, тобто заступників, перших заступників у складі комітетів в залежності від кількості. Але коли Верховна Рада прийняла постанову про комітети ще після, після обрання народних депутатів на першій сесії, то було прийнято рішення, ну, от, про те, що кількість народних депутатів в комітеті повинна бути не більше тридцяти чоловік. Є відхилення вже сьогодні від цього правила, але саме ця обставина дала можливість більше партії регіонів, найбільшій партії, мати як мінімум, то я мати квоту представництва, тому що є і діє відповідно до законодавства пропорційний принцип при формуванні комітетів, в залежності від кількісного складу фракцій, чотирнадцять чоловік. А зараз от ми будемо наслідки цього отримати, отримувати в парламенті України. От і я думаю, що це є негативною тенденцією, тому що якщо процес прийде в такий глобальний, набере глобального характеру, то партія регіонів зможе переформатувати комітети, які її цікавлять, і забезпечити в кожному з них свою більшість, незалежно від того, хто очолює цей комітет. Тобто я вважаю, що сама тенденція, вона не сприяє конструктивній роботі парламенту.
А, З ініціативи, з ініціативи партії регіонів а, було створено, подана така ідея, що знизиться бар'єр для створення фракцій з тридцяти двох до п'ятнадцяти чоловік. От на вашу думку, наскільки це необхідно і що за цим стоїть?
Ну, я думаю, що поки що, наскільки в мене є інформація, ну, по крайній мірі, це не вилилося в якусь законодавчу ініціативу, хоча слухи в парламенті стосовно цього ходять. Я думаю, що тут не прагматичний підхід, спрямований на організацію роботи Верховної Ради, а суто технологічний, для того, щоб утворити, і це в якійсь мірі повинна, мабуть, зацікавлена бути більшість для того, щоб утворити цілий ряд груп, бо зараз фракції не можна буде утворити, тільки депутатські групи, які будуть консолідовано голосувати за домовлені законопроекти. З іншого боку, я думаю, що і партія більшості, партія регіонів ще сьогодні, мабуть, не зовсім готова, так допускаю, проводити цю політику в життя, тому що незрозумілим є перспективи, що це може вилитися з такий підхід. Ну, я впродовж тривалого часу перебуваю в парламенті і маю досвід, коли у парламенті було десять, дванадцять, п'ятнадцять фракцій, малих, маленьких і все інше, але це не е, Передбачає і не кількість фракцій не впливає на якість роботи парламенту. Я ще раз хочу наголосити, що це суто технологічні речі, які прораховуються, які от запроваджуються для того, щоб сформувати у парламенті переконливу більшість, яка би давала можливість консолідоване голосування отримати по тих законопроектів, які ініціюються сьогодні владою. Дякую вам.
Це було пряме включення з Верховної Ради України спеціально для ай ен ті ві.